Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви абсолютно без жодних вкладень можете заробити непогані гроші. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо отримати airdrop від Rabby Wallet. Rabby Wallet – це брауз-, браузерний E V M криптогаманець від DeBank, який зібрав двадцять п'ять мільйонів доларів інвестицій. Е, відповідно, зараз ми можемо отримати від їх airdrop. Насамперед, вам необхідно перейти за даним посиланням та вставити свою адресу ефіріума від будь-якого вашого криптогаманця, де колись або ж зараз є на балансі сума більша ніж один долар. Ось, приміром, я заходжу в MetaMask, копіюю вгорі свою адресу і вставляю сюди. Нажимаю на кнопку Check і <laughs> бачу, що на цьому моєму адресу немає відповідно поінтів. Тобто на цей, на цей адрес немає сенсу робити. Але відповідно я можу показати вам на інший свій адрес. Так, секунду. Так, ось копіюю другу свою адресу. Ось чек. І бачимо, що тут у мене є сто два поінта. Відповідно, якщо ви встановите їхній браузер, після чого інсталюєте туди свою сід-фразу із вашого гаманця і введете мій промокод, то відповідно ви отримаєте ці от поінти, які показують у вас на балансі, і ще плюс два поінта за введення мого реферального коду. Відповідно, якщо у вас показало, що ви е, маєте е, поінти, то можете зареєструватись і відповідно заробити е, декілька доларів абсолютно безкоштовно. Так, дивіться, після того, як вам показало, що ви е, маєте право на якісь там поінти, ми що робимо? Ми нажимаємо сюди на кнопку Install Rabby Wallet, або можете нажати сюди з мого поста на кнопку розширення. І тепер нажимаємо на кнопку Встановити і встановлюємо розширення Rabby Wallet. Нажимаємо Додати розширення. Так, бачимо, що розширення додано. Так, тепер ми заходимо в дане розширення. Нажимаємо на кнопку Next, Get Started. І ось тут ми знаходимо Import My MetaMask Account. І сюди нам необхідно написати будь-який свій пароль. Тобто придумати його. Так. І ще раз вводимо той самий пароль.
І нажимаємо на кнопку Next. І тепер вибираємо, що Import е, Private Key, напевно. А ні, Import seed фраза. Так. Все ж таки Private Key. Ну, повторно зайдемо. Так, import. Seed. One second, please. Так, import private key. І дивіться, сюди необхідно вставити е, вашу секретну фразу з MetaMask або ж з будь-якого іншого гаманця. Як її взяти? Ну, показую на прикладі MetaMask. Заходжу в MetaMask. Ну, чого він не грузить? О, нарешті. І ось тут вгорі ми нажимаємо на аккаунт, нажимаємо на три крапки, деталі, Show Private Key. Сюди вводимо свій пароль від вашого MetaMask. Нажимаємо на кнопку "Підтвердити". І нажимаємо на кнопку Hold і тримаємо. І ось ваша секретна фраза, ось безпосередньо моя. Тепер я переходжу в цей от Rabby Wallet. Так, Rabby Wallet. А, сто стоять. Ще V P N включу на всяк випадок. Так, Rabby Wallet. <clears throat> Імпортувати seed фразу. Не seed фразу, а private key. Ну, путаюсь, буває. Так, private key. І сюди от вставляємо. Нажимаємо на кнопку Confirm. На кнопку Done. І все чудово. Тепер от е, нажимаємо на кнопку Rabby Points. Тут будуть відображені ваші поінти. Ось в розділі Enter Referral Code обов'язково вам необхідно вставити мій реферальний код прокурора для того, щоб вам дали додаткові поінти. Так. Повертаємось той Rabby Wallet. А, от вгорі. Rabby Points. І сюди от вставляємо мій промокод і нажимаємо на кнопку Claim. Підтверджуємо, нажимаємо на кнопку Sync, Confirm.
Так. Ну і все, тепер ми е, в розділі My Referral Code нажимаємо на Set My Code, придумаємо будь-який код, приміром Kent. Так, хтось вже зайняв. Kent дванадцять. Confirm. І ось тепер по вашому реферальному коду ви можете запрошувати друзів і за кожного отримувати від п'ятдесяти до п'ятисот поінтів. Бачимо, що запроси нового користувача, отримав від п'ятдесяти до п'ятисот поінтів. І також, якщо ви будете здійснювати, тут бачимо обміни, то також можете отримати від п'ятдесяти до ста тисяч поінтів. Відповідно, дані поінти будуть конвертовані в їхній токен. Також я вже помітив, що коли я роблю на інших сайтах транзакції на гаманці MetaMask, який я під'єднав до Rabby Wallet, то мені автоматично вже вибиває підтвердження не в MetaMask, а в Rabby Wallet, що досить таки зручно. Тому рекомендую вам обов'язково зробити дану схему від Rabby Wallet, оскільки тут абсолютно не потрібно жодних ніяких вкладень. Ви безкоштовно отримаєте поінти, котрі будуть конвертовані в їхню криптовалюту, і ви зможете заробити як мінімум десять, тридцять, п'ятдесят, можливо і сто доларів просто за те, що зараз під'єднаєте свій гаманець, встановите свою сід-фразу з даного гаманця в Rabby Wallet та по бажанню будете запрошувати друзів в даний проект. В принципі, на цьому все. Підписуйся на, на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.